Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка. Це жіночий одяг від брендів Blue Motion та Esmara. Уцінка через бруд та незначні дефекти, отримані під час транспортування та зберігання. У лоті 17 одиниць. Є досить гарні речі, які потребують прання. Блуза розмір М. Таких у лоті дві, обидві у розмірі L. Розмір М. Тут можливі невеликі затяжки, зачіпки. Розмір L, розмір XL, гольф, розмір S, лонгслів, розмір М, кофтинка дуже приємного кольору, розмір S, кардиган, розмір S, кардиган, розмір S. Кардиган від Esmara, розмір М. Спортивна кофтинка, розмір L. Спортивні штани від Crane, розмір М. Штанці розмір М. Та два халати від Esmara, розмір S та М. Халатики атласні, в них немає поясу. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та гарного настрою!